В Україні з двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності закон, що спрощує декларування та легалізацію вогнепальної зброї.
Цей закон е, передбачив, додає підґрунтя для громадян е, для легалізації зброї, яка в них зберігається вдома без відповідного дозволу національної органів національної поліції, або яку вони цю зброю, яку вони злиш- знайшли.
Щоб задекларувати зброю, потрібно звернутись до Павлоградського райвідділу поліції або зателефонувати на сто два. При собі мати паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, заяву та фото.
Після перевірки громадянина та зброї е, громадянину видається талон повідомлення, після, і після чого він е, цю зброю може на законних підставах е, може зберігати і за місцем свого мешкання, е, перевозити та використовувати у відсічі та стриманні збройної агресії армії Російської Федерації.
За період дії закону у Павлоградському відділі поліції вже задекларували сто двадцять дев'ять одиниць зброї, зокрема сто п'ять автоматичної, одну комбіновану та дванадцять одиниць гладкоствольної, шість нарізних та мисливських карабінів, а також понад дев'яносто одну тисячу боєприпасів, що реєструються разом зі зброєю відповідного калібру.
Найчастіше у нас декларують зброю це зброя автоматична армійського признач... армійського призначення та е, нарізні е, гвинтівки.
Задекларована зброя дозволяє громадянам уникнути адміністративної та кримінальної відповідальності та законно її зберігати, перевозити та використовувати. Марина Кукліна, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.